Зліпімо чудового паразауролофа. Це буде весело. Підготуй пластилін трьох кольорів: фіолетовий, темно-фіолетовий і блакитний. Найперше зроби задні ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у морквинки руками. І натисни на них пальчиком. Потім притисни пальчиком. Розумака. Задні ноги готові. Час робити передні ноги. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. І натисни на них пальчиком. Потім притисни пальчиком. Ура! Передні ноги готові! Зроби-но тіло. Візьми темно-фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками. Клас! Тіло готове! Настав час зробити шию. Візьми темно-фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у морквинку руками. І натисни на неї пальчиком. Зігни її пальчиками. І вигни пальчиками. Зроби надріз стекою. Клас! Шия готова. Зроби-но хвіст. Візьми темно-фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у морквинку руками. І притисни пальчиком. Потім зігни пальчиками. Молодець! Хвіст готовий. А тепер роби гребінець. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І притисни пальчиком. Зроби заглиблення олівцем.
Вітаю! Гребінець готовий. Зліпи очі. Візьми блакитний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Вітаю! Очі готові. Супер! Тепер паразауролоф буде радувати усіх твоїх близьких.
Ух ти, як круто! Я у тебе вдома. Обов'язково зліпи мені в друзі ще кого-небудь.